Тема води та її вартості у Покровській громаді чи не найактуальніша. Ще за часів Требушкіна у далекому дві тисячі вісімнадцятому році тариф на воду підняли на майже сорок відсотків – до тридцяти двох гривень тридцяти чотирьох копійок за куб. Але на цьому не зупинилися. І наприкінці дві тисячі двадцять першого знову заговорили про необхідність підвищити тариф майже в два рази. Із першого січня дві тисячі двадцять другого року мешканцям громади за куб води та стоків почали нараховувати понад п'ятдесят дев'ять гривень. Тему покращення якості води жодного разу не підіймали. Обуренню людей не було меж. Проте їхньою думкою місцева влада не цікавилася. Сергій Андрійченко неодноразово вимагав від місцевих керманичей конкретних розрахунків, аби дізнатися, з чого саме складається такий нищівний тариф. Тим паче, що за куб стоків з людей вимагали майже тридцять гривень, у той час, коли Покровський водоканал сплачує Мирноградському близько шести гривень за куб стоків.
У Покровской громады нет своих очистных сооружений. Поэтому э, все стоки из Покровска поступают в Мирноградскую громаду. В самом же Мирнограде тариф э, за водоснабжение стоки не повышался с две тысячи семнадцатого года и составляет двадцать шесть гривен тридцать две копейки.
Общая двадцать, двадцать семь с копейками. Ну, это тринадцать вода с чем-то, а стоки все остальное.
Такая низкая по сравнению с Покровском стоимость э, воды за куб обуславливается тем, что в соседней громаде э, нет коммунального водоканала, можно так сказать, прокладки. А еще интереснее, э, что в то же время Покровск-водоканал за куб стоков платит Мирноградскому водоканалу чуть больше шести гривен.
пять одиннадцать без эн дэ эс. С эн дэ эс шесть сто тридцать два, по-моему, если я не ошибаюсь, на двадцать процентов умножьте, пять одиннадцать без эн дэ эс.
Почему тогда же в Покровске жители требуют сумму почти в пять раз выше?
Проте влада жодної інформації стосовно обґрунтування тарифу так і не надала. Минув рік, вкрай важкий для кожного українця. Багато людей втратили роботу, деякі – житло. У січні Сергій Андрійченко, вже будучи у лавах Де Ше Ве Зе Се У, в котрий раз запропонував владі підтримати людей і відмінити плату за воду, тепло та комунальні послуги. Адже розуміє, наскільки важко сьогодні виживати людям.
Я ще в листопаді писав листа керівнику М В А стосовно відміни плати за тепло, проте він не відреагував. А наразі ми з депутатами нашої фракції написали ще одне звернення до керівника громад, аби він все ж таки розглянув можливість, як це ми зробили на початку бойових дій, відмінити плату за воду, вивіз сміття та тепло, тим паче, що деякі райони міста його зовсім не отримують. Тим більше, що чиновники сьогодні самі зізнаються, що бюджет дозволяє це зробити.
Покровські керманичі, аби хоч якось заробити собі бонусів в очах місцевих мешканців, вирішили передивитися тариф на водопостачання та водовідведення. І це після того, як більшість місцевих вже відмовилась від центрального водопостачання та за власний рахунок пробурили свердловини.
Після того, як з невідомих причин рік сплачували майже шістдесят гривень за куб технічної, непридатної для використання води. Ми намагалися поспілкуватися з керівником Покровськводоканалу Русланом Лінником, який нещодавно повернувся з евакуації, в яку відправився ще на початку масштабного вторгнення, залишивши свій колектив на призволяще. Нас, звичайно, цікавило питання, з чого складається тариф, чому саме на тринадцять, а не на двадцять або тридцять гривень він був зменшений? Що робить місцевий водоканал, аби покращити якість води, якою люди не можуть користуватися навіть у технічних цілях? На якому етапі реалізація альтернативних джерел водопостачання? До цього керівника у громади накопичилось багато питань. Це і придбання молока, і буріння свердловин за завищеними цінами, і взагалі безбідне існування дотаційного підприємства. Звичайно, спілкуватися з журналістами Руслан Ліннік не забажав.
Нам хотілося б більш детальніше дізнатися, з чого складається тариф і чому ось е, минулого року був прийнятий тариф на рівні п'ятдесят дев'ять гривень, а цього року вже переглядають сорок шість гривень. Як робилися розрахунки, ось трохи детальніше хотілося б.
Я дуже вас рад бачити. Ми всю інформацію передали. Візьміть її, будь ласка, в Покровську військову адміністрацію.
Керівництво міської військової адміністрації традиційно ховається від преси. І поки матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що з першого березня дві тисячі двадцять третього року покровчани будуть сплачувати за водопостачання та водовідведення сорок шість гривень чотири копійки за куб.